Куди? Вам не туди, ребята. Ребята, вам не сюди. Вам туди. Так, нова квартира у вас, ребята. Так, троє є, ну зараз назад утечуть, да? Треба вам якоїсь соломи кинути. Так, ще тройка тут меншенькі, більшенькі. Вперед, вперед, вперед. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. А ці вже такі, конечно, ребята, потужні, да? Давай, давай. Давай. Пась, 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 пась. Давай, давай, давай. Сюда, сюда. Вот так, вот так, вот так. Все, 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 давай. Давай, мала, давай. Давай, давай. Давай, давай. По жопі получишь, вот так. Так, трохи є. Ранок в селі. Неділя. Так, останні пасажири. Оп, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Що, даже фактично без проблем. Давай, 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 давай. Оп. Все, ребята, то давай дрищте. Оп. Черкаський. Тільки що черкаський не. Все на заход, закривай. Ох. Більш-менш нормально, да?
Ага.
Все. Так, з корита там погрібав. Невеличка така партієчка у нас. Більшенькі, меншенькі. Що, ви теж хочете побігати, да? Хочете побігати, малесенькі мої. Такі манюсенькі. Дівчулечки і хлопчики. Друзяки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Ще один вихідний, ще одна неділя. От, працюємо по накатанні. Хотів би висловити свою подяку всім небайдужим за підтримку, за довіру. Вчорашній стрімчик дав результат 133 тисячі. Рухаємося далі. Рухаємося в підтримку наших захисників, тому що, дякуючи їм, ми маємо можливість жити і працювати поки ще в своїх домівках. Тому що Ну, ситуація важка, і хлопці потребують нашої підтримки. Так що працюємо далі по господарству. Сьогодні неділя, трошки було часу, трошки зробили рокіровочку по господарству. На перших відео ми перегнали нашу групку поросяток невеликих, так що господарство ніхто не відміняв. Це мій хліб, завдяки цьому живе моя родина, завдяки цьому я маю можливість відщипнути від себе щось і працювати далі. Так що, друзі, я також хотів би зараз засняти коротеньке відео, зважимо з вами бройлера, якого ми з вами брали 11 числа. Ну і ті люди, хто брав зі мною, можете написати свою вагу. Ми вже почали різати, вже два забоя було. Леся Петрівна вже різала, я, на жаль, не заснімав, тому що мене не було вдома, як завжди. Тобто працюю по старій накатаній схемі. Тобто свиновод уже завгар, не знаю, бухгалтер т.д. і т.п. Ну, то вже 13 питання, я вже не знаю, хто я, але стараюся по максимуму зробити те, що можу, і те, що від мене залежить. Ну, а ті, хто все-таки говорять, ти ж сам вибрав свій шлях, бо я говорив для хлопців, там деякі там машинку роблять. Я кажу, так а коли? Ну, каже, коли, коли? Ну, ми ж не будемо ночі працювати. Я кажу, треба працювати 24 на 7. А вони кажуть, та ні, братан, ти вибрав сам свій шлях, працюй по-своєму, ми будемо працювати по-своєму. Так що далі буде, а також своєму підписнику і військовослужбовцю передаю привіт Женьки Тріскіну, дякую тобі, братику, обняв, підняв. Я вставлю коротеньке відео для тих, хто думає, що війна закінчилася. Маленьке відео від Женька. Дорога до хлопців. Так що, друзі, рухаємося далі, працюємо і дивимося далі.
Дорога і музика, ні? Що ще хотів?
Да, що ще надо? Більш нічого. Ну тут помалу. Та там я не буду знімати.
Кореша чекає.
Лісапед стоїть, блядь.
Це для канала Шелудька Сергія. Хай показує людям, що війна ще не закінчилась. Вона наоборот ще ближче і ближче. Так що не шкодуйте, донатьте, допомагайте, хто чим може.
Олегочка.
Як каже Шелудько, з миру по нитці, Путіну петля. Тиждень назад тут ще жили люди. Вже нема нікого, крім собак.
Так, друзяки, ну що, прийшли ми до наших пташечок. Хто дивився наші відосики, завозили ми їх 11 числа, правильно, Назарій? 11?
Так.
Так точно, 11. Я, в принципі, не дуже там класно рахую. Сьогодні у нас 3 листопада. Значить, що? Це у нас 40, грубо говоря, четвертий день, да, у них виходить? Від народження. Ну, якщо 21 їм було, в 11 числа ми взяли, в місяці було 31, сьогодні у нас 3. Ну, десь так. 44. Так що ми ваги включили. Надо, кстати, Назаха буде якось на ніч поставити спочатку це зарядити, потім мозги. Тому що зарядочок у нас не є, так що нолики у нас є, видно, там все чинчинарем. І зараз, друзяки, будемо з вами пробувати важити наших дрищиків. Ось сюди який класний, а ну сюди. Ми вже розпочали різати. От, Леся Петрівна вже скільки? Вже два рази різали. Так, тихо, дві партії ми вже різали, так що будемо важити по одному. Що ми маємо? Назаревич, що показує?
4200.
Ми маємо 4200. Реально, <laughs> якщо взяти на 43-й день, да, в принципі, шикарний такий результат. Ну, є ось менші, більші, ну, от, зараз цього зважимо. Так, ну цього в нас
4.
4 кілограмчика. Так що, друзі, хто брав з нами бройлера, маєте можливість протестувати. Багато чого залежить від умов. Все-таки тепло, якщо будете кочегарити, у нас і зараз буржуйка кочегариться, це по-перше, це забрати вологу, тому що як би там не було, пташок трохи є, вони п'ють воду, какунькають. І виходить трошечки це все діло у них. Ось сюди, теж хороший. Ну, обично ми теж, коли раніше тримали там по 200 штук, ми вибирали, ну, ось цього 3, ну, 3800 400. Утік. Щас, може я тебе доганяти не буду. Зараз візьмемо ще когось.
Ось диви, які. Ось дівчинка. Так, стоять, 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 стоять. О, цей сидить нормально. Ну, 4 кіла. Ну, у нас ще ваги, у нас на 200 кілограм. Тут може бути похибка, але він буде заокруглювати туди вже, якщо це буде, наприклад, там 3900, там 30, наприклад, то воно вже буде кидати його 4. Ну хай, от така ситуація. Так що ми вже зарізали дві партії, ми раніше також там вибирали з більшого і починали розріджувати ситуацію. На сьогоднішній день, ну, реально ми коли курча брали, то по ньому видно було. Ось навіть отак взяти, подивитися, що ми маємо. Ми маємо такі класні ноги, жовті, таку жопу у них. Якщо жопка хороша, то і ножки товстенькі, значить хороша курочка. Ну цього маємо, ну, це менше, 3600.
3600.
Ну але 3600 на 44-й день це також є результат. Ну, краще робити, наприклад, отаку брати і, звісно, по пару штук сюди садити. Це теж меншенький трошки. Отак от два штучки положили, поставили і все, тих-тих. Ну він бешений, бачите? Ну цього не треба робити, звісно, щоб вони були бешені. І ми маємо 7800, це у нас виходить по
800. 3900.
3, да, 3900, вже середня вага. Ну так треба партію брати і важити. Реально бройлер, якщо взяти по ньому, реально потужний, шикарний. І коли на нього дивишся, якщо якийсь період часу немає, так як мене там вдома поїхав на Донецьк, приїхав, потім полетів на Суми, поки приїхав, дивишся, вже виріс, вже треба різати. Так що, друзі, працюйте в цьому напрямку, не опускайте руки. Ми вже ділилися, там на YouTube каналі дуже багато є відео по рецептам. До війни ми дуже багато знімали і розказували, і показували. Цей рецепт висить уже, це вже вдосконалений рецепт, який ми вже годуємо там на протязі, мабуть, років 3 без змін. Тут у нас кукуруза 40 кг, пшениця 30 кг, соєва макуха 20 кг, соняшникова макуха або соняшниковий шрот 6. Ну, шрот і макуха відрізняються протеїнами і вмістом жирів, і вологою. Ну, але, в принципі, якщо немає там соняшникового шроту, бо там в рецептах на мішках ми використовуємо стандарт агро, у них є по 10 кг для тих людей, які тримають невеличку партію, наприклад, на таку партію вам, ну, мішечка не хватить, тому що це буде 400 кг. Але якщо у вас є там свинки, якщо ви замістите там на фініші на преміксі стандарт агро, наприклад, пік 2,5, ну, можна додати під цю кількість там 3 кг премікса і вийти на такий же самий результат. Ну, для того, щоб збалансувати це все діло, тому що багато людей, наприклад, не мають можливість там купити мішок на тонну, да, ну, або він їм просто не потрібний, і у нього там термін зберігання короткий, да, тобто там півроку, каже, я вже випав з цієї колії, трошки зайнятий іншими справами, ну але все-таки працюємо по старій накатані.
Ну, а також тут же йде трикальцій 1,5, це кальцій плюс фосфор, в принципі, для кісток і не тільки, і вітамінно-мінеральна добавка 2,5 кг на 100 кг. Тобто таким чином ви маєте можливість порахувати 1 кг комбікорму, який скільки буде у вас коштувати, чи зерносуміші. Але також треба цінити, що ви його привезли, перемололи, згранулювали, уфасували і в складі він у вас лежить. Це все діло також входить сюди у домашнє господарство, тому що воно з неба ніде не впаде. Ну а також колись хтось будував цей сарай, хорошо, як він у когось є. Якщо хтось хоче там тримати, людині треба зробити якийсь сарай. Він вкладає якісь кошти і на протязі там декількох років закладається частка, він його типу окупає. Ну, а також світло, препарати. Ми, в принципі, використали солікокс на начальній стадії 2 дні. Це профілактика від кокцидіозу, це основна болячка у курей, да, в основному у бройлера. От. І потім поставили вітаміни, ми там нутріл ставили і ловіт. Каже, два, ну, у нас були просто те і те і залишився, вони, в принципі, дія в них одна та сама. Чому робимо в начальній стадії? Для того, щоб пройшов період корекції, тобто виведення з організму. І у кожного препарата є період корекції. Антибіотика не ставили. І вже давно, ну, вже дуже багато разів ми привозимо партії, мабуть, також більше там 3 років ми не ставимо антибіотик. І краще зробити профілакторію. Кожна людина, наприклад, знає, що є там моменти, наприклад, з кокцидіозом. Лучше зробити, краще зробити профілакторію, чим потім лікування. Так що, друзі, результат нашого бройлера доволі непоганий. І якщо навіть порівняти, там, ми брали курча, там Саша, наприклад, якщо буде дивитися Шевченко, мій ютубовський брат, ми брали в один день, грузилися вони разом. Чи буде різниця, чи ні? Якщо буде, значить різниця є в чому? Або в складових, або, ну, більш за все, що комбікорма у нас ідентичні, а навіть соєву макуху беремо в одному місці, це є основним інгредієнтом, завдяки чому ростуть. І хто там говорить там по преміксам, ви на преміксах годуєте, якщо не буде вище сказаних, тобто соєвої макухи, соняшника і всього остального, то хоч задницю пхайте той премікс. Премікс це є допоміжні, там є вітаміни, мінерали, а також незамінні амінокислоти і ферменти, які розщепляють і синтезують цей білок, який ми положили вище, тобто проходить період розщеплення, так по-простому, по-сільському, так як ветеринарної освіти в мене немає, і воно з нього росте м'язова тканина. І виходить такий доволі непоганий результат. Чим добре сидять і все, собі поїли, покакунькали, водички попили і все в них чин-чинарем. Так що, друзяки, получиться, засніму тушки, покажу. Ну, я думаю, ви маєте можливість, хто там шарить, вирахувати, яка вже буде тушка. Ціна питання бройлера ми продаємо 140 гривень кілограм. В принципі, кількість невелика.
Як там кажуть, реклама нам не потрібна, у нас вже є та кількість клієнтської бази, яка замовляє, бере 5, 6, 10 штук на період, поки в нас не буде іншого. Люди розбирають філейки, вирізають на битки, там корочка розрізають, там ТТС, а вже кісткова ця хребтова частина із каркасом йде на супи. Тому що якщо ви порівняєте, ну є порівняння, не будемо говорити про щось погане, фабрична курка, вона ріжеться на 45-й день. Ну вона трошки в іншій вазі, тому що там є інші моменти. Ну то вже 13 питання. Кожен робить як хоче, кожен купує там, де рахує за потрібне, кожен годує так, як рахує за потрібне, але потрібно рахувати і знати собівартість кожного кілограма курки і цінувати себе. Це стосується тих людей, які живуть в сільській місцевості. Так що, друзі, бройлера зважили, контрольне зважування хай буде на 44-й день. Вага середня у нас скільки? 4?
4.
4. Ну, напишіть свій коментар, я думаю, це шикарний результат. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати. Працюємо, підтримуємо наших захисників. І хто тримає господарство, вам хороших приростів, мінімум падіжа, всім миру, здоров'я від добра, від YouTube каналу Сергія Шелудька. Ну а ми працюємо далі. Всім